Микола Ткач. Прийшов до річки й не сказав «Добридень». Прийшов до річки й не сказав «Добридень», скупався й не подякував за те. Тоді ти злидень, звичайніський злидень, і серце в тебе наскрізно пусте. Нехай слова ці вітер розпорошить, і виростуть по них малі опуцьки. Та річка все ж богиня, дуже прошу, і вік у неї божий, а не людський. Їй кланялись прапредки і гаї священні, ясні зорі й небо. В ній віщий князь свого коня поїв, і буде хтось поїти після тебе. Це не мораль, лиш роздумів в собі, маленька спроба осягнути вічне. З чого ми почалися, далебі, і що в нас Боже, що є демонічне? Переможного миру вам!